Драгоцінні, без Духа Святого в християнстві це дорога, це шлях в темряві. Це шлях і дорога, ти будеш йти в темряві. Дивіться, що говорить Слово Боже, драгоцінні. 2 Коринтян, 3 глава, із 4 по 11. Дивіться, що говорить Слово Боже. Буква вбиває, а дух оживляє. Дух оживляє, написано, діти Божі. І з 4 написано, таку довіру до Бога ми маємо через Христа, не тому, що ми спроможні самі собою над чимось роздумувати, але самі від себе, як самі від себе, але наша спроможність від Бога, який і дозволив нам стати служителями нового заповіту, не букви, але духа. Адже буква вбиває, а дух оживляє. І якщо служіння смерті, викарбоване буквами на камені, було таке славне, що ізраїльські сини не могли дивитися на обличчя Мойсея через минаючу славу його обличчя, то наскільки славнішим буде служіння духа? Бо коли служіння осуду слава, то служіння праведності набагато перевершує його в славі. Служіння духа – це служіння слави. Діти Божі. Алілуя! Бо коли що минає славне, то набагато більше є те, що постійно перебуває у славі. Тому Ісус Христос в Івана 17:22 говорить: Отець, славу, яку ти мені дав, я їм передав. Їм передав. Ти призван ходити в славі Божій. Тому Павел до Тіта й говорить 3, 5, 6. Він нас спас зі своєю милістю через відродження та оновлення Святим Духом, якого вилив на нас щедро через Ісуса Христа, Спасителя нашого. Іншими словами, написано, Він дасть іншого утешителя, Духа Святого. Тому Ісус Христос, діти Божі, драгоцінні, християнство без Духа Святого – це шлях по темряві, в темряві. Ти будеш іти в темряві з закритими глазами. Але дивіться, сам Ісус Христос був хрещений Духом Святим.
Лука 3, 22. І він був водім Духом Божим. Лука 4, 1, Лука 4, 14 і Лука 4, 18. Сам Ісус Христос був хрещений Духом Святим і був водім Духом Божим. Тому він і говорить учням: не відлучатись від Єрусалима, поки не приймете обітницю і не зійде на вас Дух Святий. І тоді ви будете моїми учнями нести Євангеліє. Єрусалим, Самарія і до края землі. І вони молилися в Дії 2 главі, з 1 по 4, і сходить на них Дух Святий. І подивіться, вони стали безстрашними в Євангелії. Вони безстрашно несли Євангеліє. Їх гнали, побивали каміннями, саджали в тюрми, навіть вбивали. І дивіться, яка була їхня молитва. Вони зібралися на молитву і кажуть: Отець, поглянь на їхні погрози і гоніння і дай нам дерзновення і сили більше нести Євангеліє. Розумієте чи ні? Діти Божі, драгоцінні. Тому, хто ж не прийняв Ісуса Христа, прийміть Його як свого Господа і Спасителя. А хто прийняв Ісуса Христа, будьте хрещені Духом Святим і вогнем, за який говорив Іван Хреститель, що я хрещу вас у воді, де за мною той, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем. А хто хрещений Духом Святим і вогнем, будьте водіми Духом Божим, як написано в Римлянам 8:14. Всіх, кого веде Дух Божий, діти Божі, драгоцінні діти Божі. І написано, що Ісус Христос говорить в Івана 16, з 12. Я багато чого маю сказати, але ви не вмістите цього. Але ж коли прийде Він, Дух істини поведе вас до повної істини. Він буде навчати, наставляти, облічати, утішати, відкривати істину, вести до повної істини, відкривати будуще. Так написано в Слові Божому. Наповняти вірою Божою, любов'ю Божою і силою Божою. І напоминати все, за що я вам говорив. І прославляти, що мене. Так написано, і Батька Небесного. Послухайте, в Коринтян першій главі написано, 2, в Коринтян 1 з 2 по 10 написано, що хто знає в людині, що є в людині, крім духа людині. Так само і Божого ніхто не знає, крім Духа Божого. Він веде нас на глибини Божі. Дух Святий допомагає нам пізнавати Батька Небесного. Дух Святий, Дух істини допомагає нам пізнавати нашого Спасителя і Господа Ісуса Христа і напоминає все, за що Ісус Христос говорив. Дух істини, Дух Божий, Дух Святий веде нас на глибини Божі, відкриває нам Слово Боже, бо Слово Боже є істина, а Він Дух істини. Діти Божі, драгоцінні.
Християнство без Духа Божого не буде мати повноти. Драгоцінні діти Божі. Галілюя! Тому обов'язково спілкуйтесь з Духом Святим. Обов'язково бери час спілкування з Ним. І Він буде відкривати Слово Боже. Він буде давати відкриття. Ми молимося, і Він нам дає, відкриває на ситуації Слово Боже, Дух Святий. І ми молимося цим Словом, і воно, Слово Боже, воно становиться плоттю, воно матеріалізується. Діти Божі, те слово, яке відкриває Дух Святий нам на ситуації, на країни. Ми молимось, висвобождаємо Слово Боже, і воно матеріалізується. На ситуації, які відкриває нам Дух Святий, Слово Боже, ми висвобождаємо, і воно матеріалізується. Діти Божі, драгоцінні. Галілюя, слава Богу! І Він, Батько наш Небесний, робить нас через свого Сина Ісуса Христа служителями нового заповіту. Галілюя, духа, а не букви. Бо буква вбиває, а дух животворить. І ти призван ходити в славі Божій, тому що Ісус Христос передав славу нам. Так написано в Слові Божому. А Слово Боже, воно діє. В Євреям написано, Слово Боже, воно живе і діє. Воно производить дію. Те слово, яке відкриває Дух Святий, воно производить дію. Воно дає життя, воно матеріалізується. Дорогі діти Божі, галілюя, слава Богу за нашого Господа Спасителя Ісуса Христа. Слава Богу за Батька Небесного. Уявляєте, який в нас Бог. Галілюя, Він живий Бог. Він живий Бог. Він дав нам заповідь нову, приніс через Ісуса Христа. Отець, ми маємо спасіння, діти Божі, драгоцінні. І Він нас зробив храмом Духа Святого, Батько, через Сина Свого. І злив Духа Святого написано, діти Божі. Галілюя! Вилив на нас щедро, так написано. І ми храм Духа Святого. Тому прославляйте Його в своєму дусі і в своїх тілах, тому що ми викуплені драгоцінною ціною, діти Божі. І ми служителя Духа, а не букви. Галілюя! Слава Богу! Подивіться, як написано. Це славне, воно вічне, воно славне. Набагато більше є те, що постійно перебуває в славі. Служіння Духа, воно постійно перебуває в славі. Так написано в Слові Божому. А Слово Боже да і амінь. Дорогий Дух Святий, відкривай нам більше глибини Божі. Дорогий дорогоцінний Дух Святий, відкривай нам Слово Боже, істину Божу і глибини Божі. Відкривай нам будуще, дорогий Дух Святий.
Веди нас до повної істини. Дорогий драгоцінний Дух Святий, допомагай нам пізнавати Батька Небесного, Спасителя нашого Господа Ісуса Христа, Слово Боже, глибини Божі. Відкривай будуще, дорогий Дух Святий, драгоцінний, наповняй нас вірою Божою, любов'ю Божою і силою Божою. Напоминай все, за що говорив Ісус Христос. Дорогий драгоцінний Дух Святий, щоб ми разом з тобою прославляли нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного по всьому світі. Драгоцінні діти Божі, галілюя! Слава Богу за нашого Спасителя! Слава Богу за нашого Бога! Його милості повна все наше життя. Його милості повна наше життя і Його любові. Галілюя! Слава Богу, драгоцінні, до зустрічі, рідні, драгоцінні, і благодать Господа нашого нехай буде з усіма нами. Любов Отця і спілкування Духа Святого з усіма нами. Амінь, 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 драгоцінні. Галілюя! Ми любимо вас, драгоцінні. До зустрічі, рідні. Алілюя. Амен.